Вітаю! Сьогодні коротко про Галицько-Волинську державу. Була створена у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році шляхом об'єднання Галицького та Волинського князівств у єдину державу. Перший правитель Роман Мстиславович, що відомо про нього, проводив активну зовнішню політику, автор проекту «Доброго порядку», мав титул самодержця усія Русі, йому підпорядковувалися Київське та Переяславське князівства. Загинув князь у битві під Завихвостом під час сутички із краківським князем Лешком Білим. Дружина Романа із двома малолітніми синами Данилом та Васильком втекла до Угорщини, побоюючись розправи бояр. Бояри ж у Галичині утвердилися надовго. Є й той факт, що один із бояр певний час правив одноосібно. Відомо і те, що син Романа Данило у тисяча двісті двадцять третьому році брав участь у битві на річці Калці. У цій битві зійшлися русько-половецьке військо та монголи. Перемогу здобули останні. Повернути Галичину Данилу вдалося лише у тисяча двісті тридцять восьмому році. Тоді похід на ці землі спрямували рицарі-хрестоносці, Тевтонський орден, а Данило у битві під Дорогочином їх розгромив. Тим часом монголи рушили на землі Переяславщини та Чернігівщини, та у тисяча двісті тридцять дев'ятому році їх підкорили. У небезпеці були київські землі, що підпорядковувалися Данилу Романовичу. У тисяча двісті сороковому році хан Батий спалив Київ і рушив на Володимир та Галич, а через рік хан Батий створив державу монголів Золоту Орду, під контролем якої було більшість земель сучасної України. Намісником хана був Баскак, що контролював і збір данини. Відомо, що Данило переніс свою столицю до Холма та проводив боротьбу із боярами. Вирішальна битва із ними відбулася у тисяча двісті сорок п'ятому році під Ярославом. Більше бояри не виступатимуть проти князя. Після Ярославської битви Данило їздив до хана Батия, щоб той визнав його владу. Хан надав Данилу ярлик, дозвіл на правління. Але наявність ярлика не зупинила набіги монголів. За допомогою Данило звернувся до папи Римського. Той навіть надіслав Данилу корону. Коронація відбулася у тисяча двісті п'ятдесят третьому році у Дорогочині. Але папа Римський, який обіцяв зібрати хрестовий похід проти монголів, того так і не зробив. Тому Данило до кінця свого правління вів боротьбу із монголами самотужки. Після смерті Данила волинськими землями правили спочатку по черзі брат Данила Василько та його син Володимир, а після їхньої смерті волинські землі успадкував син Данила Лев Перший, що до того контролював лише Галичину.
Лев мав тісні стосунки із Золотою Ордою, яка допомогла йому здобути Люблінські землі та Закарпаття. Новою столицею шаленого короля стало місто Львів. Наступником Лева став його син Юрій Перший. За нього було створено Галицьку митрополію. Він також мав королівський титул. Багато уваги приділяв внутрішній політиці, але втратив Люблінські землі та Закарпаття. Про синів Юрія, Лева Другого та Андрія відомо дуже мало. Загинули вони за загадкових обставин. Правити Галицько-Волинською державою став їхній племінник, якого бояри запросили посісти престол. Для цього Болеслав навіть прийняв православну віру та прийняв ім'я Юрія Другого, тому що до цього був католиком і зростав у Польщі. З часом Юрій Другий почав сприяти поширенню католицизму та проникненню поляків, тому галицькі бояри його отруїли. Польський король Казимир Третій використав це для того, щоб розпочати війну проти галицьких бояр. Спочатку боярам вдавалося стримувати військо Казимира, але той у тисяча триста сорок дев'ятому році заручився підтримкою в Угорщини та захопив Галичину. Волиняни ж запросили правити їхніми землями литовського князя Любарта. І запам'ятайте ці пам'ятки мистецтва та архітектури: Успенський собор у Володимирі, церкву святого Пантелеймона у Галичі, Холмську та Дорогобузьку ікони. І як бонус – терміни, дати та список персоналій до цієї теми. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за оновленнями та готуйтеся до іспиту легко.